Можна продавати машину, яка тобі самому не подобається? Не подобається, що там лобове тріснуте, яка вона брудна стоїть, салон не почищений, такий він. Там якісь сміття, там трохи, там трохи. Е, що тут ще в ньому? Ну така вона. Треба поприбирати. Ці ручечки попідкрашувати, бо все позлазило, щоб вона гарненька була. А то машина в рідній фарбі. Трошки, звісно, є десь не десь подряпинки якісь такі дрібні, десь є скольчики. Але ну, вона не виглядає, що вона в рідній фарбі. Ось так вона. Там сміття, треба поприбирати, коротше, будемо готувати її. Її ціна буде в районі чотирьох з половиною тисяч. Звертайтесь, майданчик Байбекар. один і шість, повністю обслужений, вже ремінь масл... поміняли, масла, фільтра стоять тут. Відмиємо, відчистимо, підігріви, круїз, все працює. Машинка на ходу. Байбайкар, Хмельницький шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський. Обмін.